Все, тепер по голам. Вот есть подія. Угу. Вибираєш, тут вибираєш щось він голов. Якщо це голов.
А перехоплює нас м'яч саме гравець під 9-м номером. Це Микита Лашко. Удар по воротах, голкіпер рятує власний колектив. І буде виконувати скидка назад. Удар по воротах. Energym зберігає м'яч в власних ногах, комбінують між собою. Втрата м'яча. Вихід віч-навіч реалізовувати потрібно. І це, друзі, пенальті. Ще вперед грає. І що? М'яч втрачає Energym. А втратив саме м'яч, не зміг обробити Артур Ковальов. Ми бачимо вже відповідь від Імперія Холдинг. Чудова атака вийшла у колективу. Можливо, зараз щось вийде зробити. Удар по воротах. Який потужний удар зараз грає максимально. Бачимо, Петрусь намагався обіграти опонента. Петрусь знову ставить корпус, віддає на партнера. Чудовий момент, удар. І зараз чуть передача блокується захисниками. Відбір. І момент може бути. І фол бачимо. І це буде дійсно не було порушення, тому дуже цікаво. Удар і забиває третій номер. І ми бачимо, Імперія Холдинг виходить вперед. Перший, а другий тайм закінчиться, тому що такий накал, як безпосередньо завжди в кінцівці зустрічі. Але в нас тут все по-іншому. Знайомлю вас з стартовими складами двох колективів, саме кого ознайомлю, а кому просто нагадаю. І що ж, момент зараз має бути і зрівнює рахунок у нас. Energym забиває 10-й номер.
Другий, Володимир Зірка, шостий, Денис Майборода, 10-й, Даніл Ахмадов, п'ятий, Денис Гарасименко, 13-й, Максим Мельниченко, 18-й, Микола Петрусь, четвертий. Моменти як в одній команди, так і іншої, але в реалізації дійсно трішечки краще були. Тільки розпочалася зустріч, змогли зрівняти рахунок, зловити суперника на помилці Energym. І, в принципі, зараз момент може бути. І що? Потрібно зберегти м'яч. Energym володіє м'ячем. Зараз від власних воріт розпочинають атаку. Втрата м'яча. Петрусь відбирає м'яч. Аут для Імперія Холдинг розіграний. Швидко це роблять. Удар по воротах, голкіпер м'яч. Все-таки рахунок. І ніхто не хоче поступатися. Можливо, зараз. І що? Це може, друзі, бути навіть жовта карточка за фол. Так і є. Отримає гравець жовту картку. Добре, що я хоч нічого лишнього не сказав, просто нормально сказав. Не, ну тут тупорили. Забили. Друзі, Energym забиває. Бачимо гол. Що перша цій зустрічі виходить вперед і близько 3 хвилин залишається до кінця зустрічі. Тому давайте спостерігати. Удар по воротах, голкіпер. Імперія Холдинг зрівняти рахунок, спробувати. При цьому втрата м'яча, порушення. І це буде штрафний. І, можливо, навіть жовта карточка буде, тому що дуже небезпечне порушення, дуже небезпечна гра з боку гравця саме Energym. А чи не дають бити? І що, можливо, зараз. І фол. Бачимо дуже багато фолять зараз Energym. При цьому ще одна жовта карточка в активі колективу. І червона карточка таким чином. І це...